Мы хотим привлечь внимание общества к проблеме ВИЧ.
Безпритульні діти також мають право на щасливе майбутнє. Давайте дамо їм шанс.
Щасливі діти, щасливе майбутнє. Наші діти — українські діти. Слава Україні!
Цю проблему треба вирішувати. Як вирішувати? В першу чергу увагою. Бо ставлення до е, людей з особливими потребами, до людей, хворих на СНІД, е, вимірюється рівень цивілізованості суспільства. Бо насправді люди, хворі на СНІД, вони такі ж самі, як і ми з вами. Вони нічим не відрізняються від нас. Але їх ця зараза дістала. І вона може дістати кожного з нас, якщо ми будемо закривати на це очі, якщо ми будемо відвертатися, і якщо ми не зробимо чогось всі разом, і суспільство, і просто громада, люди, для того, щоб зупинити е, поширення цієї катастрофи нашої рідної країни.
Ребятки, вылазьте из подвалов, занимайтесь спортом, музыкой, увлекайтесь чем-нибудь хорошим. Все будет в жизни классно. Удачи вам!